Доле моя, що поможеся туга, що в дію для тебе цією тяжкою журбою. Гай гай, невелика послуга. Ох, сльози палки, вони душу палили, сліди полишили огнисті на віки. Ці жалі гірки, вони мені серце Зв'ялили даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи ж може ми діти, щасливими бути, як ненька в недолі в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що в матері сльози гарячі і тверде міцне як каміння проймають? Невже найщиріші? Бабікі сльози дитячі, ніякої сили не мають. Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіть. Сльози гарячі і твердо, міцне, як каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі? Ніякої сили не мають? Браво!